Велокарма. Новий тиждень. Ну, от, виїхав на вельчику зразу, якось так аж збадьорився. Як він пройде, ще ніхто не знає. Сьогодні трохи по справам покатався. І цікаво те, що після вчорашніх ґрунтів вельчик на ямах трохи пообтрушувався, можна сказати, сам почистився. Але я ще не повністю відновився від вчорашньої катки, де там на 20 кілометрах втратив майже всі свої сили.
Вчора зробив для себе таке відкриття. Виявляється, що можна все-таки синхронізувати петличку ulanzi A100 і камеру Action Sony X3000. Сьогодні трошки поїздимо, подивимося, що з цього вийде.
Так, якщо ви теж чуєте, що звук покращився, значить, все працює. Візуально виглядає воно трохи незграбно. Не знаю, чи я буду постійно писати так. Ось те, що я вчора писав, мені сподобалося, як воно пише. Але це було вдома. На вулиці, але з шумозаглушенням, з цим помпончиком. Це перший тестовий запис. А зараз затестимо, який звук буде, а як мене буде чути в цьому русі. Шуму, вітерець.
На мікрофоні шумоподавлення максимальний рівень встановлений, шумозаглушення і вітрозахист. Так, показує, що все працює, сигнал добрий. Я відчуваю, що проти вітру навіть їду зараз. Чи буде це чутно в мікрофоні на запису? Побачимо. Вечірнє включення. Так, такий приємний вайб. Другий тиждень слухаю в наушниках музику lo-fi. Дуже мене так зачепило, приємно. На прозорому режимі, але ну, поки не можу себе відвчити катати без наушника.
Все-таки gravel — це сила. Хотів підкачати колесо і щось пішло не так. Зламав свій насос, може, зараз відпиляю тут трошки. І воно ще попрацює. Хз. Прийшлось розібрати конструкцію до гвинтиків. І зараз ми його складемо в зворотньому порядку. Здається, я знаю, в чому тут була проблемка. Все, тепер воно пропускає, качає. Експерименти зі звуком поставив на паузу. Не подобається мені те, що виходить там на монтажу. А так просто робити гучніший цей шум поки не хочу.
Трохи задощило, але це не привід для того, щоб плани були зіпсовані. Приїхав на якесь зібрання ворон. Прям тусовка. Після тижня катання на гревелі знов повернувся до МТБ. Трошки брудно, волого на вулиці. А тут є і крила, і більш надійний в таких умовах. 1-1. До речі, згадав, вімкнув тут ще якийсь цифровий вітрозахист чи шумодав. Побачимо зараз, як воно буде на відео. П'ятниця. Починаю трохи звикати до відсутності кофеїну в крові. Почувається бадьоріше, навіть без кави. Я собі що подумав, от чому така несправедливість щодо ворон. От співіснують собі голуби та ворони. І до ворон ставлення в суспільстві негативне, а до голубів якби приятне. Чому так, хто знає? Дайте відповідь. А йоу, на календарі неділя. Кому здається, що я пропустив суботу. Так і є. В суботу я не катав. Зараз їду, замовив захисний кейс. Ніби має бути краще шумозахист, бо постійно цим звуком хочу його покращити. Ось. А потім ще хочу знайти плівку, цей кермовий стакан, щоб заклеїти ці потертості від тросиків.
Якщо вдасться. Ну, поклейкою не знаю, чи я буду сьогодні займатися. Чи, можливо, довірю це професіоналам. Але пошукаю принаймні її. Що в неділю працюю в режимі вихідного дня. Одна людина каже, ще не обробила всіх заявок, приїжджайте пізніше. Коротше, відправила мене далі. Я їду шукати щось, якусь косметику для вельчика. Коригування планів. Радили мені пошукати все-таки фарбу аерозольну. Де і фарбою його підшаманити. Ну, їду вже шукати фарбу. От, з другої спроби забрав такий скелетончик, надрукований на 3D принтері. Шумозахист з поролону. Зараз і затестимо. Так виглядає мій старий кейс. Тут більше всього надруковано, закриті були ходи для зарядки. Ну і шумозахист гірше, мені здається. Записую вже з новим скелетоном. Ну, складно оцінити, який буде звук кращий. Чи будуть зміни взагалі. Було б хотілося б. Так, вирішив пошуки фарби, чи плівки, чи лаку, чи чого там перенести на наступний тиждень. А на цьому все. Ще велокарма. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте.